Розпочати нагородження, я б хотів відзначити дійсно за активну участь в організації турніру. Це було важко, але є от такі люди, як Мельник Олег, за активну організацію у турнірі. А також незмінний капітан футбольної команди «Лісівник Бориня» Рик Сергій. Вітаємо! Зараз переходимо до номінацій. Кращим воротарем цього турніру визнано Микола Кусьо.
До колекції, до колекції.
Так, до твої, твої ж ти дома. На стадіон куди?
Кращим гравцем визнано Константина Шукоса, Верхня Яблунька. А кращим бомбардиром турніру цілого кубку визнано, там було декілька учасників, які забили по 4 голи, але один учасник забив у півфінальному матчі і йому в результаті дістається ця перемога. Це Петро Дуденець, це футбольний клуб Явора. Якщо він сьогодні присутній.
Якщо є представник, якщо ні, то просто
Так, ми йому передамо. Так. Ну і зараз нагороджується фіналіст. Я хочу вам нагадати, що ця команда участвувала в обласному турнірі під назвою Ліга чемпіонів серед сільських команд і зайняла досить високі десятку кращих області увійшла. Це є команда дійсно сильна і приємно, що вона сьогодні в фіналі грала, завдячуючи їхньому капітану команди Касеничу Володимиру. Це команда Дністер Вовче, привітали їх. Дипломом, медалями підходимо так.
По одному.
Всі, всі, всі разом так йдете і цей. І м'ячем.
Дуже добре. Козак, справжній козак, паркуйте. Єдиний тут у районі поки що.
Ні, там є другий.
Ти не винен в тих голах, я знаю. Я винен. Просто Олег Боклак винуватий. Тренер. Рука болить. Ого, ще одна фотографія. Ще одна фотографія.
Тренер молодець. Лишилося три медалі.
Три медалі, хлопці, капітан.
Хто там не приїхав з ваших, передайте їм.
Комусь молодому поколінню. І ми.
Стати грамоту порядку ні.
Кубу коли? В самому кінці.
І так, і саме основне.